Прикольні та смішні факти про тварин. Якщо крапнути на скорпіона алкоголем, він тут же збожеволіє і вжалить себе до смерті. Термітів в світі в десять разів більше, ніж людей. Якби людина стрибала, як блоха, вона могла би перескочити футбольне поле. У тигрів не тільки смугасте хутро, але й смугаста шкіра. У броненосців завжди буває по чотири дитинчати. І всі чотири завжди однієї статі. Слони і люди – єдині ссавці, які можуть стояти на голові. Коли в тисяча вісімсот п'ятдесятому році з Європи в Америку привезли першу партію горобців, американці так зраділи, що загодували їх усіх до смерті. Самка броненосця має унікальну здатність. При стресових ситуаціях вона може затримувати пологи на строк до двох років. Нападаючи на свою жертву, акули закривають очі, щоб здобич її не поранила. У жирафів абсолютно чорний язик, довжина якого може доходити до сорока п'яти сантиметрів, равлик може спати трьох роки. У стародавньому Єгипті головними шкідниками полів вважалися не жуки і навіть не сарана, а гіпопотами. Тварина з найбільшим мозком по відношенню до тіла – мураха. Верблюд може спокійно жити без води два тижні, але довше всіх може не пити – криса. Серце синього кита розміром з невеликий автомобіль. Тварини так само, як люди, або правші, або лівші. Білі ведмеді лівші. Відчуття собаки в одного тисячу разів сильніше, ніж у людей. Слоненята смокчуть свої хоботи, як діти смокчуть пальці. Пінгвіни дарують камінчики своїм партнерам, щоб показати свою прихильність. Лінивці пересуваються на землі зі швидкістю лише двох метрів на хвилину. Мозок страуса менший за його око. Медузи не мають мозку чи серця. Гекони можуть лазити по стінах завдяки мікроскопічним волоскам на лапках. У восьминогів є три серця. Верблюди можуть пити до вісімдесяти літрів води за раз. Мурахи можуть піднімати вагу, яка в п'ятдесят разів перевищує їхню власну. Павичі відкривають свої хвости, щоб привабити самок. Кити можуть спілкуватися один з одним на відстані до ста шістдесяти кілометрів під водою. Собаки пітніють через лапи. У кенгуру дитинча народжується розміром із квасолину. Гепарди можуть бігати зі швидкістю до ста двадцяти кілометрів за годину, медоносні бджоли можуть виконувати танець, щоб показати своїм товаришам, де знайти їжу. Собаки можуть відчувати наближення землетрусів. Метелики пробують їжу своїми ногами. Кенгуру не можуть ходити назад. Дикобрази мають понад тридцять тисяч голок. Морські зірки не мають мозку. Пінгвіни можуть тримати дихання до двадцяти хвилин під водою. Черепахи можуть жити до ста п'ятдесяти років.